Доброго, ми з України попросили, і це, до речі, неодноразове таке прохання було зробити ролик по найму, де показати, що ти робиш, як ти б'єш і так далі. Е, є українська кімната, Зов Титана. Ви заходите, тут всякі ієрогліфи. Там по найму я писав не один ролик. Зараз на практиці просто покажу це. Ось, можна попросити, наприклад, титана. Як це можна попросити? Можна отакий смайлик прислати. Можна е, отакий смайлик, наприклад, тинь. Шукаю титана. Можна просто написати «Дайте титана». Можна просто чат почитати. Ось людина написала двадцять чотири до двійки. Заходимо до нього. Ось. Нажали на нього, дивимося, він вирій. Якщо ви без альянса, ви заходите до нього в альянс, до людини. Вступаємо. Хоп, є. Дивимось. Значить, чотири хвилини до титана. Значить, ролик затягнеться на більш ніж десять хвилин. Кому не цікаво, там можна нажати, щоб в два рази швидше все крутилося. Ось тут є люди. Раз, раз, раз. Людина б'є в скриню, скоріше за все, тому що била відліт, і це, скоріше всього, буде приліт. Дивимося титани. Вбитий, ось з трьома тапками бідолашка вбив. Ну, як правило, таких титанів б'ють одним тапком. Бо три тапки витрачати на титана, то дуже, слово не можу українською підібрати, расточительно. Значить, взагалі одним тапком це б'ється. Любий титан б'ється в наймі одним тапком. За рахунок цього велика продуктивність вашого е, ну, витрати ударів на титанів. Навіть рар вбивається, і ви отримуєте повноцінний лут. Якщо ви приходите в е, найм і е, б'єте, то е, цінність от таких речей, як фляги, у вас дуже-дуже виростає. Ось в мене півсотні фляг. Я там зайнятий був, накопились вони. А зазвичай вони не сильно накоплюються. Правда, три фляги ось там буквально завчора я на титанах і набив. Тому що різне падає з титанів. Можливо, не на титанах, можливо, десь там з реклами чи ще звідкись впала фляга. Менш з тим. О, сама більша цінність в наймі – це фляги. Якщо у вас є півсотні чи сотня фляг, і ви на домашніх титанах там випиваєте по три, по п'ять фляг, ну, це ваша справа. Але це неефективно. Далі. Команди. Тобто під кожний колір титана у вас має бути своя команда.
Для того, щоб не паритись. Тобто ось це під синього, це під зеленого титана. А, і як я роблю? Наприклад, в мене є сім слотів, да? З них ось п'ять слотів тупо під команди на титани, для того, щоб не перелаштовувати. Це слоти, де в мене герої качаються. Значить, ось ця команда. Зелений, значить, пішов під синього титана. Далі команда синя, значить, йде під червоного титана. Далі команда фіол, вона йде під жовтого титана. Далі команда жовта, значить, під фіолового титана. Далі команда червона, вона йде під синього титана. Ось тут єдине, що робимо базово, так, кидаємо сюди гарпунчики. Сюди також кидаємо гарпунчики, тому що по-різному буває. Сюди тут все, все більш-менш чітко. Буває, ви б'єте одинички, а буває, ви б'єте е, е, рарів. Ну, буває там двійки, трійки, четвірки. Е, більше п'ять зірок, там п'ять-шість зірок, це, як правило, рар прилітає в українському наймі. Е, ось. Відліт вісім, б'ю в чотири. А. Це людина б'є в скриню відліт. Ось Тео Столя. Тобто, коли у вас скриня буде горіти, от у мене там через дві години, можна зразу в скриню закинути два титани. Вбити відліт, потім вбити приліт. Про це теж говорилось, писалось і так далі і тому подібне. Значить, повертаємось до нашого титана, щоб не профукати. Значить, ось залишається там шістнадцять секунд. Одинички, двійки б'ються без спорядження, як правило. Можна закидати гарпунами його. Е, там, на п'ятірку, на рара я часто, досить часто використовую спорядження, щоб більш-менш набити. Ось одиничка, значить, можна її взяти червону команду і можна загарпунити. Закинути, наприклад, три гарпуни, щоб дві поділки набити. Раз, два, три. Далі робимо кристальчик. Далі зараз будемо ультувати. Значить, буц, буц, буц. Я бафнув Дейдра, значить, використовувати не будемо. Ну, по-моєму, це фініта для комедії. Буц, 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 буц.
Титану, мабуть, буде зараз гайка. Все. Пройшло там сорок секунд, вбили титана. О, вже до мене його хтось бив. Тепер дивимося ось сюди. О. Це глюча гра. Ну, таке буває з грою. Заходимо ще раз, атакувати. Не можна атакувати. Ну, таке буває. О, зараз підтягнулось, бачите, можливо, інтернет, можливо, ще щось. Три гарпуни я закинув, дві поділки набив. Зазвичай, якщо б'ють одиничку, люди домовляються, що будуть гарпунити, кидають там по два гарпуни, заповняють десять гарпунів, назбирується, заповняють шкалу до фула і можна отримати там якісь частинки титана. Саме головне — це отакі речі. Ось. Матеріали, витрата. Ось. Кінцівка титана, лапка. Тому що з неї робиться топове спорядження, яке можна використовувати на міфа. Далі ви вдарили, ви пишете: дякую за Т Т, тому що вічливість — це наше все. О, ось Бетман подякував. Ось людина не встигла вдарити міраж. Вона е, вийшла. І зараз чекаємо лут. Можна тим часом ось зняти червоненько, кинути його. Ні, не кину, будемо чекати, щоб пере, пере, ну, назбирається чим тренувати, щоб перепригнути рівень, тому що ну, такі підходи про там кач героїв я писав. Ось. Дякую, дякую, там туди-сюди. По е, цьому. Ось я написав, наприклад, що шукаю титана. Е, переді мною Толя написав, шукає відліт. Є Іра, он, Поліна, е, підписаний ак. Ну, тут все запутано. Е, <laughs> людину звати Іра, а ак неї Поліна, ну, то своя історія. Е, в неї є ще один ак. Ось вона там привіталися, привітали мене, привітався я. Е, далі відповіли, що дали відліт людині. Мені написали, он у бомба буде приліт через десять хвилин. О. Я зайшов, знайшов бомба двадцять чотири до е, двійочки. Зайшов, хоча він писав двійка, а прилетіла одиничка. А чому прилетіла одиничка? Тому що специфіка прильотів титанів слідуюча.
Якщо титан вбивається з тапка і вбивається швидко, ось тут е, оцей титан, одиничка, скоріше все, мінімум прилетить трійка, скоріше за все, ще може четвірка прилетіти. Тому що якщо він вбивається одним тапком і вбивається швидко, зірковість росте е, на дві зірки, це мінімум. Якщо вбивається, ми бачили, да, трьома тапками вбила людина, через то прилетіла мало того, що одиничка, та ще й по ХП сто десять це досить мало е, після відлітного вбитого титана. Коли титан відпускається, тоді е, зірковість його може падати. Ну, як правило, там двіючки падає. Якщо ви у вас в альянсі там десятизірковий, може не падати. Дивлячись знову ж, скільки його побили. Якщо... Але в наймі тут, ну, дещо інша специфіка. Тут набивається там сім титанів просто, ведеться облік, щоб восьмий прилетів рар. Весь найм зводиться до того, щоб заробляти емблеми. Це саме цікаве, що в грі може бути. От такі штучки. Ось, емблемки. Без емблемок нікуди. А в мене емблемок не вистачає. І я не знаю таких гравців, хто грає там менше п'яти років і не донатить кучу всього, що в нього там все нормально з емблемами. Тому що люди навіть в наймі їх цих емблем не мають. О, оці всі речі я вже говорив, говорю і ще раз повторю, що такі речі, як різні там ось там палаші, всякі оці серця, це все якби ролі для найманців ніякої не грає, тому що їх вистачає. Ось такі речі, як ось ми виходимо, отримали лут, вдарили, о, кінцівочку отримав, не зря я загорнув. І новобранець. Оце максимум, що ти можеш сподіватися отримати. Досить нормально дав титан. Дав кінцівку, дав ось новобранця мені для прокачки. Все, далі альянс, уйти, пішли собі. Далі на слідущого титана. Гра підглюковує. О, все, поки що титанів нема, чекаємо. О, такі речі, як ось є завдання на вихідних, да? І тут дають оце обручку цю. Вона мені триста років не потрібна, тому що в мене цих обручок Скільки? Ну, тридцять дев'ять штук. Вистачає. Якби я і навіть проходити не буду. Я енергію буду витрачати там на, знову ж таки, буде на новобранців завдання, буде е, на ці емблеми завдання, на карту можна витрачати. Витрачати енергію е, на оцей випробування хаосу я не бачу сенсу. А оцих ножичків в мене, напевно, взагалі там сотня. Де там ті ножички? О, сто п'ятдесят штук. Тому, щоб ви розуміли, це що таке найм? Це якби насправді нічого складного немає. І е, це в першу чергу лапки, верніше емблеми і лапки, далі новобранці. А то все бонусом. Ці всі речі, всякі оці жетони, фоліанти, камінці, душі і так далі і так далі і тому подібне. Дякую всім за увагу.